Ти егоїстка і думаєш тільки про себе. Чули таке? Я чула багато разів. І, до речі, чула саме тоді, коли я егоїсткою зовсім не була. І навіть в поганому сенсі цього слова. Хоча я часто бачу, коли я говорю, що ти маєш поставити себе на перше місце в своєму житті, ця фраза часто сприймається негативно. Особливо у людей, які були виховані в Радянському Союзі, у наших батьків. І у багатьох, звичайно, це записалося також. Але чому ця фраза сприймається негативно? Тому що коли я говорю це, я маю на увазі, ти маєш поставити свою душу на перше місце. А люди думають, що ти маєш поставити своє его на перше місце. Тому ось тут іде такий дисонанс в розумінні. Я знаю, я вам зараз намалюю. Я повернулася. І так, чому я говорю про те, що дуже важливо поставити себе в центр свого життя, повернути себе в центр свого життя. Ми є центром свого життя, тобто це ось найголовніше, чому ми тут, так? Ось так. Потім навколо нас, від нас енергетично, так, іде наш світ. Ось так. Тут найближче коло. Спочатку це наші батьки, потім це наша кохана людина, потім це наші діти, потім це наші батьки, наша родина і так далі, і так далі. Розширяється наше поле взаємодії. Коли ми тут, і наша увага тут, основна наша увага, зрозуміло, що сюди також увага йде. Але основна наша увага тут, тоді тут є ресурс, тут є енергія, тут є баланс, гармонія, тому що ось навколо все гармонійно, як кола на воді, так? Якщо ж ми свою основну увагу переміщаємо сюди, наприклад, на наших дітей, тоді гармонії в нашому житті не буде. Тому що кола вже йдуть, як попало. Так, і відбуваються тоді всякі негармонійні речі в нашому житті.
різні проблеми. Тобто, коли ми тут, тоді добре всім, тому що навколо нас, знову ж таки, все в нашому житті відбувається гармонійно, всі події складаються. Ось кажуть про синхроністичності, коли ти бачиш цифри однакові, там якісь такі, ще по-іншому це може бути. Якщо цікаво про синхроністичності, напишіть, я вам розкажу детальніше в іншому відео. Але, знову ж таки, тут не діти, тут, до речі, кохана людина має бути. <laughs> Так, родина. Партнер. Далі ось тут мають бути діти, але інколи вони бувають тут, коли, знову ж таки, це ж, знову ж таки, не ок, так? Тому що має бути партнер в ідеалі. Інколи його може не бути, але про це також можу розказати у відео про стосунки. Планую зняти. Ось тут. Коли наша увага йде сюди, або там, не знаю, де наші батьки, то потім відбувається дисгармонія. І як, перше питання, як навести порядок в своєму житті, як зробити так, щоб все в житті розгорталося гармонійно, щоб мати енергію, щоб мати гарний настрій, позитивні події в житті, тобто, щоб шлях життєвий був рівний, красивий, гармонійний, треба повернути себе сюди. Але це не про егоїзм. Це про те, щоб жити своє життя, яке ти прийшла жити сюди, чи прийшов. Робити те, чому ми тут знаходимося на цій планеті. Точно не брати чужу відповідальність і не жити чуже життя, і не допомагати комусь жити його життя. Якби ми всі, звичайно, є взаємодії, ми допомагаємо, але центр уваги 60-80% має бути на собі. Знову ж таки, сподіваюся, ви мене зараз чуєте. Це не про его, це про чути свою душу, тому що душа хоче, щоб кохана людина була також щаслива, щоб дітки були також щасливі, щоб батьки були щасливі, у них все було добре, щоб там друзі, рідні, робота, кар'єра, все було добре. Але це йде зсередини з нас, коли ми в центрі, тоді це все йде гармонійно в нашому житті. Ви 100% помічали, що коли хтось вас просить щось зробити, і це вам іде в мінус, тобто ви розумієте, що от я тут наступаю собі на горло, я тут свої інтереси відсовую в сторону, якісь свої плани змінюю на користь іншої людини, то потім вам прилітає відповідь за це. В сенсі того, що Порушується, знову ж таки, порушується гармонія. Це не про те, що там хтось, Бог тебе карає, <laughs> там, або, я не знаю, душа твоя тебе карає. Це про те, що просто елементарно порушуються закони Всесвіту, порушується гармонія. І коли ти усвідомлено спостерігаєш, бачиш, як це все відбувається в твоєму житті. І знову ж таки, я це говорю не тому, що я це десь <laughs> вичитала в якійсь книжці, хоча я чула це також і читала в багатьох місцях схожу інформацію, але я просто бачила це в своєму житті, що коли ми адекватно сфокусовані на собі, на тому, щоб жити своє життя, йти свій шлях, тоді і всі події в нашому житті розгортаються гармонійно, і всім людям навколо нас добре також, і немає навколо нас енергетичних вампірів. <laughs> Тому також, до речі, кому цікаво, напишіть в коментарях, є в мене ідейка такого відео, якщо буде достатньо лайків, достатньо коментарів, запишу. Окей, і ще, що не зрозуміло з того, <laughs> що я тільки що розказала, якщо у вас ще й досі десь піднімається всередині, що вона таке говорить, як це так, ми повинні служити світу, ми повинні служити людям, ми повинні жертвувати. Приходьте до мене на тета-сесію, ми підемо, сходимо в ваш внутрішній світ разом, сходимо до вашої душі, поговоримо, подивимося, що хоче вам сказати ваша душа, ваше вище я, чи ок, як ви сприймаєте світ, ваші ці розуміння, установки, чи це не ілюзії випадково, або якісь патерни нав'язані вам іншими людьми. Ось так. Буду рада дуже взаємодії, відповіді, тому що мені важливо, я це, звичайно, роблю для себе, але я буду рада, якщо вам також ці відео допоможуть і дадуть підказочки, дадуть ключі до вашого усвідомленого, наповненого життя. До зустрічі!